Дітки, я рада вас вітати. Треба дружно привітатись, посміхнутись і обнятись. Усміхніться ви мені, усміхніться і собі. Я запрошую вас на заняття з аплікації. Сонце загляда у віконце, усміхніться, дітлахи. Нам дарує книжку сонце, де живуть наші казки. Послухайте віршик. Стрип з віконця на підлогу, та й у двері, та в дорогу. Прихопивши капелюха, котить колобок щодуху. Про кого цей віршик? Про колобка, правильно. А з якої казочки цей герой? З казки «Колобок». Дітки, подивіться, який гарний, веселий колобок є у мене. Розглянемо його. Якого він кольору? Жовтого. А якої форми? Круглої, правильно. А що ще є у колобочка? У колобочка є ручки та ніжки. Якого вони кольору? Помаранчевого. А ще у нашого колобочка є капелюх. Якого він кольору? Синього. Я пропоную вам зробити такого веселого колобочка. Щоб зробити веселого колобочка, нам потрібні такі елементи. Форма зеленого кольору і коричневого кольору доріжка. Ви можете доріжку зробити чорного кольору або сірого. А також наші помічники, геометричні фігури. Кружечок жовтого кольору – це колобок. Меншого розміру синього кольору кружечок – це буде капелюшок. І 4 помаранчевого кольору кружечки маленького розміру. А також клей, пензлик, серветка, клейонка, два фломастери синього кольору та червоного, щоб домалювати оченята та ротик. І наші вмілі працьовиті ручки. Зробимо пальчикову гімнастику.
Готові? Колобок рум'яний бік. Вибіг він за поріг. Скік, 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 скік. Вибіг він за поріг. Покотився колобок по стежині у лісок. Скік, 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 скік. По стежині у лісок. Ось зустрів він зайченя і сердитого вовченя, ведмедика клишоногого. А лисичка хитра задурила колобка і з'їла. Дітки, ви готові? Починаємо працювати. Спочатку нам треба на зелену форму викласти всі елементи. Колобочка, жовтий кружечок, потім ручки та ніжки. Беремо помаранчевого кольору кружечок і згинаємо його навпіл. Одна ручка, друга ручка і дві ніжки. А тепер синього кольору кружечок також згинаємо навпіл, це капелюшок. Ось такий колобочок. А тепер нам треба все охайно наклеїти. Спочатку змащуємо клеєм кружечок жовтого кольору. Багато клею не використовуйте. Серветочкою змащуємо, видаляємо зайвий клей. Тепер ніжки. Одна ніжка і другу ніжку змащуємо клеєм. Ось так. Тепер ручки. Одну ручку наклеїли. Ось так. І другу. Дітки, у вас все виходить? Молодці.
А тепер капелюшок нашому цілому колобочку. Ось так. Подивіться, який гарненький у нас колобок. А тепер нам треба домалювати оченята. Очі синього кольору. Ось так. І червоним фломастером ротик. Він у нас веселий, тому посміхається. Ось такий веселий колобочок вийшов у мене. Дітки, ваші вмілі працьовиті ручки обов'язково зроблять ось такого веселого колобочка. Тож я чекатиму на ваші роботи. Надсилайте їх. А нам час вже прощатися. До побачення, до зустрічі!